А якщо люди дізнаються про духовну брехню, релігійну брехню, яка проповідується в їхніх церквах, чи з легкістю вони приймають, що ми відкриваємо їм, чи будь-хто їм відкриває, що а це брехня. Так Христос не заповідав, Він навпаки осуджував таке. Адже там крадуть найдорожче. Якщо в світі тебе можуть обікрасти, гроші, машину вкрасти, я не знаю, будь-що, то в духовному крадуть саме дорожче. Вони крадуть життя вічне. Справді, через релігійну брехню дуже в багатьох людей вже вкрадено життя вічне. Вони вже потрапили по іншу сторону від раю, в пекло. Ми їх вернути звідти не можемо, скільки б ми не молилися, які б молитви не звершували. Нічого неможливо. Але є маса і сьогодні, які стають вже прірва, яка чекає їх. Лишень підштовхнути, лишень один подих. Можливо, навіть коли я говорю, вже хтось відійшов по тай світи, чи як воно кажуть. Але він потрапив не до Бога. Як не до Бога? Він же ж ходив в церкву. Він навіть не пив. Він ніколи не матюкався. Ходив в церкву. Він був хрещений в дитинстві. Через релігійну брехню в нього вкрали його вічне життя. Йому сказали, що він був хрещений в дитинстві в ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Священник проголосив, що він християнин і належить до Божої сім'ї. А як без віри це можливо? І людина так прожила, прожила, ходячи в церкву, виконуючи усе, що там говорилося, оті всі ритуали, молилася, ходила на прощі, на вервичні молитви, все, що говорила, виконувала. І не потрапила в Царство Боже, в Царство Небесне. Через цю релігійну брехню крадуть не тільки життя вічне, а в багатьох, навіть якщо вони якось і народилися згори, не розуміючи навіть цього, тому що каялися і взивали до Ісуса в якийсь певний час, в них крадуть благословіння. Вони залиша... їх залишають і полишають грішниками, їм постійно вштовхують в голову: ви грішні. Ви нічого не знаєте, ви нічого не можете, приходьте, слухайте. На цьому закінчується вся їхня релігійна освіта, духовна освіта. Крадуть благословіння, яке так люди просять і для себе, і для своїх дітей. Крадуть благословіння, яке дане, яке дароване нам через Ісуса Христа. Вони крадуть і ваше зцілення, чуєте? Заставляючи вас стояти на колінах, поки ви можете, або потім лежачи, взивати знову ж до Ісуса: прийди, прийди, Ісусе, зціли мене чи мою дитину. Вони крадуть ваше здоров'я. Вони погрузили маси людей, мільярди людей в темряву лжевчення.
Бог карає, бо ти грішний. Бог дав, Бог взяв. Ми часто говоримо про це. Але те, що я говорю, воно сьогодні і стосується до того, про що сьогоднішня ця проповідь, яка дана мені, і лється з мого серця. Тому що мені дуже шкода, коли дивлюся справді на нормальних людей, розумних, простих взагалі-то, які відвертаються від істини і йдуть за лжевченнями, йдуть на погибель і не хочуть навіть слухати того, що приходжу я до них з Євангелією, не своїм словом, точно ні. Бо все, що скажу, знаю, що дам відповідь перед Богом за кожне слово своє сказане. Бог карає, бо ти грішний. А хіба Бог не віддав Сина свого, коли ти ще був грішний, щоби ти став праведним?